Вітаю, воїни Калрадії! Після двох з копійками років ми нарешті отримали нове велике оновлення в Mount and Blade 2 Bannerlord. Бета-тест версія 1.3 принесла чималу кількість контенту, і сьогодні ми пройдемося по основним нововведенням цього патчу. Стелс, дипломатія, нова зброя та фікс. Но перед тим як перейти безпосередньо до відео, я прошу вас поставити вподобайку, написати коментар і, можливо, підписатися, якщо вам подобається контент. Це сильно допомагає просувати канал. А я вас більше не буду затримувати. Поїхали! Перш за все нам треба встановити бета-версію. Як це зробити? Натискаємо на управління. Далі натискаємо на властивості, тестування і прийняти участь в цьому тестуванні. Обираємо версію бета 1.3. Після цього оновлюємо гру, запускаємо і все готово. Зі встановленням розібралися, тепер давайте перейдемо безпосередньо до огляду. Почнемо з пращі. Праща – це нова дистанційна зброя, що дає можливість метати камені по ворогам. Праща представлена у трьох екземплярах. Снарядів у нас теж три види. При прицілюванні ви можете крутити пращу скільки завгодно, точність при цьому падати не буде. Ще важливий момент є те, що під час використання пращі ви можете паралельно прикриватися щитом. Але незважаючи на це, зброя сильно поступається луку та арбалету, оскільки вони більш точні та наносять більше шкоди. Тому ця зброя підходить тільки для раннього етапу гри. У гру було введено нові предмети: 4 види щитів, новий лук, арбалет, а також було відозмінено візуальну складову певних ресурсів. Разом з цим було введено деякі зміни щодо спорядження юнітів. Також було додано можливість присідати. Тепер при запуску гри у початковому меню нас зустрічають різні анімовані заставки. По одній заставці на кожну фракцію. Цим оновленням у грі нарешті з'явилася дипломатія. Тепер ви можете створювати військові та торгівельні альянси. Військовий договір можна підписати максимум з двома державами, і він буде дійсний на протязі одного року, або ж до моменту, коли ви нападете на союзника. При створенні альянсу ви зменшите ймовірність нападу на себе. Королівства, що знаходяться в альянсі, можуть прикликати один одного у війну за гроші. І так, платити доведеться за кожен прийнятий заклик до війни. Але це стосується як вас, так і штучного інтелекту. І важливий момент, що це може бути зроблено тільки на початку війни. А ще, якщо заклик до війни було прийнято, то королівство не зможе вийти з війни щонайменше півроку. Також поруч з альянсом можна знайти торгівельну домовленість, в стані котрої каравани королів-підписантів будуть частіше заходити в поселення один до одного. Це може бути доволі корисно, коли у ваших містах не вистачає їжі або інших ресурсів. Також було додано освітлення до сцен, і це виглядає просто неймовірно.
Тепер ви можете стратити лорда одразу після битви. Також тепер на мапі можна зустріти новий вид бандитів – дезертири. Ці бандити з'являються на місцях великих битв. Фактично це війська, що покинули битву, тож будьте обережними з ними, бо вони набагато сильніші і мають краще обладнання, ніж звичайні бандити. Також було додано індикатор моралі, котрий можна подивитися безпосередньо у битві. Були перероблені будівлі в поселеннях. Деякі з них отримали нові ефекти, а деякі були повністю замінені на інші. Наприклад, будинок вартових. Ця будівля додає патруль на мапу. Патруль – це загін, який буде патрулювати поселення і битися з бандитами. І не хвилюйтеся, платити їм не треба. Треба всього-навсього побудувати цю будівлю, і патруль з'явиться на мапі. Ну і звичайно ж стелс. Тепер, перед тим як проникнути в місто, вам треба зустрітися з контактом. У місті вам слід уникати охоронців, бо як тільки ця шкала заповниться, вас спіймають і відправлять до в'язниці. Щоб цього не сталося, намагайтеся уникати зорового контакту з вартовими і не робіть підозрілих рухів. А саме не крадіться і не бігайте по місту. Щоб побачити контактну особу, зажміть Alt. Після почніть та закінчіть діалог, і у вас з'явиться доступ до більшої частини міста, і ви зможете влаштувати втечу з в'язниці. Тепер у нас є нове меню спорядження для стелс-місій. Також було додано новий сет броні, що дає бонус до стелсу, і декілька кінжалів на вибір. Тепер можна нападати або проводити стелс-місії на укриття бандитів навіть удень. Під час стелс-місії вам треба ховатися у високій траві або за укриттями і тихо вбивати ваших ворогів. Скрадання дуже важливе, оскільки це робить вас менш помітним. Коли ви дістанетесь до фінальної точки, ви зможете запустити сигнальну стрілу та прикликати своїх воїнів. Також у гру було додано нові випадкові події. Вони трапляються зазвичай після битв або під час облог. Під час взаємодії з ними ви можете змінити риси свого персонажа. Було додано близько 100 нових подій, що допомагають або заважають у ваших подорожах.
Також тепер є можливість зв'язатися з лордом, що знаходиться у ворожій фортеці, не наближаючись до неї. Просто наведіться на це місто, зажміть лівий альт та нажміть ліву кнопку миші, щоб відправити посланця. Це може бути корисно, коли вам потрібно обернути на свою сторону цього лорда. В патч-лісті ще купа маленьких змін, сотні виправлень багів, вилітань. Зміни торкнулися майже кожної механіки у грі. В тому числі було виправлено поведінку штучного інтелекту в боях. Якщо ви хочете побачити весь чек-ліст, то посилання на нього є в описі. А яке нововведення вам сподобалось найбільше? Дайте про це знати в коментарях. Ну а якщо вам цікаво побачити геймплей з цим оновленням, то залітайте на мої стріми. А щоб не пропустити новий стрім чи відео, я вам наполегливо раджу підписатися та поставити дзвіночок. Ну а на цьому все. З вами був Vonem. До зустрічі і всім па-па.